Стародавнє місто Дубно. 5 гривень 2020 Україна. Стародавнє місто України.
Присвячена місту, яке вперше згадується під 11 роком, центру удільного князівства на Волині, місту Дубно, яке в усі історичні часи було на перехресті важливих історичних і політичних подій, торговельних шляхів, одним із центрів духовного життя краю. Дубно як місто розбудоване князями Острозькими, можновладними і впливовими особами на політичній арені Європи 15–17 століть. На аверсі монети розміщено вгорі напис «Україна», під яким малий Державний Герб України та праворуч рік карбування монети 2020, ліворуч на дзеркальному тлі зображено Костянтина Острозького, праворуч від якого герб Острозьких та номінал монети 5 на тлі стилізованого Дубенського замку. Унизу праворуч на тлі стилізованих хвиль напис Острозький, логотип Банкнотно-монетного двору Національного банку України
Костянтин праворуч.
На реверсі монети вгорі праворуч герб міста Дубно, на дзеркальному тлі абрису Дубенського замку зображено композицію з найцікавіших культових споруд міста Дубно. Унизу праворуч на дзеркальному тлі написи Дубно 920. Країна, Україна, тип колекційні монети, серія Стародавні міста України, номінал 5, рік 2020, матеріал нейзильбер, діаметр 35 мм, 16,5 грамів, тираж 35 тисяч.